Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Це освітній проект, створений спеціально для користувачів наших аналізаторів. Мене звуть Сергій, і у цьому відео я познайомлю вас з інтерфейсом аналізатора ProSpector 3. Отже, давайте розпочинати. Після того, як ви включили пристрій, ввели пароль і прийняли повідомлення про радіаційну безпеку, ви бачите головний екран аналізатора. В правому верхньому кутку у нас розташований індикатор заряду батареї. В правому нижньому у нас є екранна клавіатура, а в лівому нижньому кутку у нас меню опції. З правої сторони у нас є скрол, з допомогою якого ви можете бачити всі ваші калібрування і обирати їх. Отже, розпочнемо з головного меню опції. Натискаємо. Самий нижній пункт у нас Language – це мови. У нашому аналізаторі є 11 мов на вибір. Наступний пункт меню – це монітори. Тут ви можете бачити статус усіх вузлів аналізатора. Монітор напруг, монітор статусів, монітор акумулятора. Наприклад, якщо ви натиснете, ви побачите, що заряд батареї 53% і цього вистачить для роботи з вашим аналізатором на протязі 8 годин. Йдемо далі. Далі у нас монітор випромінювача вашого аналізатора. Тут ви можете бачити загальний час роботи випромінювача вашого аналізатора. Наступне у нас йде монітор барометра, GPS, монітор пам'яті КПК. Тут ви можете бачити, скільки пам'яті залишилось у вашому аналізаторі. Далі у нас йде конфігурація приладу, версія програми. Ви можете бачити її та за необхідності оновлювати. Далі у нас є підменю «Поточний користувач». Це ви просто бачите, хто зараз працює з цим аналізатором. Наступний пункт меню – це мережевий доступ. Тут ви можете включати Wi-Fi та вибирати мережі, до яких підключати ваш аналізатор. Також ви можете налаштовувати віддалене керування аналізатором і доступ до файлів. Наступний пункт меню – це налаштування. Тут у нас вже велика кількість різних налаштувань. Тут ви можете змінювати яскравість екрана. Далі у нас йде гучність звуку. Так само. Наступний пункт – це у нас курок. За допомогою, якщо ви ввімкнете цей підпункт, то старт аналізу буде запускатись по натисканню на курок аналізатора. Курок має декілька налаштувань.
Ви можете запускати вимірювання по натисканню курка і зупиняти його під час відпускання курка. Або є друга опція. Ви можете натиснути і відпустити, це буде старт вимірювання, і також повторно натиснути і відпустити, це буде стоп вимірювання. Це вже як вам більше подобається. Наступне підменю – це у нас кнопка Старт-Стоп. За допомогою цієї функції ви можете просто бачити кнопку Старт-Стоп на вашому екрані. Наступний підпункт меню – це у нас кнопка «Знімок екрану». Якщо ви її включите, то у вас в самому калібруванні, яке ви виберете, буде можливість робити знімок екрану. Наступний підпункт – це голос. Це включається голосовий супровід ваших вимірювань. Наступний підпункт – це автоповорот екрану. Все як в телефоні, горизонтально, вертикально. Наступний підпункт – це відеокамера і штрих-коди. Якщо ви його ввімкнете, ви будете бачити, що ви можете вмикати мікрокамеру при виявленні зразка або фотографувати зразок на початку вимірювання. Також за допомогою макрокамери ви можете сканувати штрих-коди або вмикати макрокамеру в кінці вимірювання для фотографування ваших зразків. Наступний пункт – це у нас друк. Тут ви можете налаштувати підключення вашого аналізатору до Bluetooth принтера або до мережевого принтера. Наступний підпункт – це писати GPS-мітки в вимірювання. Це буде дуже корисно вам, якщо ви займаєтесь геологією. І таким чином, якщо ви знаходитесь десь на місцевості, аналізатор буде писати координати кожного вимірювання і прив'язувати їх до цього звіту. Тобто ви потім можете зробити розширений звіт, і у вас буде точно до кожного аналізу будуть прив'язані координати, де він саме був зроблений. Наступний підпункт – це фотографувати зразки. Тут ви просто можете при кожному вимірюванні фотографувати ваші зразки. Наступний – це у нас зберігання вимірювань. Тут ви можете визначити, яка кількість вимірювань будуть зберігатись у кожному режимі, тобто в кожному калібруванні. Наприклад, ви можете вибрати 0, 300, 1000 і так далі. Це вже залежить від карти пам'яті, яка у вас вставлена в аналізатор. Також тут можна вибрати карту пам'яті, куди буде зберігатися ваше вимірювання, або на карту пам'яті, або на вбудовану пам'ять вашого аналізатора. Наступний підпункт – це експорт вимірювань. Тут ви можете задати шлях, куди ви хочете експортувати ваші вимірювання.
Наступний — це у нас дата і час. Тут все просто, ви просто задаєте дату і час. І останній підпункт — це користувачі та паролі. Тут ви просто можете змінювати пароль до вашого користувача або додавати нових користувачів. Тож у процесі роботи, якщо з аналізатором працює декілька співробітників, то кожен із них зможе отримати доступ до аналізатора за своїм паролем. Наступний пункт меню опції – це спецможливості. Тут ви можете перезавантажити КПК або підключитись до спектрометра, але цей функціонал здебільшого використовує наш сервіс. Це ми тільки що з вами оглянули основне меню опції. Також у кожному нашому калібруванні, якщо ви, наприклад, заходите у сплави без легких елементів, також є меню опції. Воно відрізняється від того, яке ми тільки що з вами бачили. По кожному з цих меню ми вже з вами будемо говорити у наступних наших відео. Це був епізод із серії навчальних відеороликів про використання аналізатора ProSpector 3. Ми розглянули інтерфейс аналізатора, його основні компоненти та деякі налаштування. У наступних наших епізодах ми заглибимося в налаштування аналізатора, проведення вимірювань та використання усіх його можливостей. Тож, залишайтеся з нами. Якщо у вас є питання або теми, які ви хотіли б висвітлити, напишіть нам у коментарях. До зустрічі в наступному відео!